Судоми либо де там, чи в м'язах, чи там око. Тому що, друзі, магній передає нам імпульси. Дивіться, як от розетку включаємо, вмикаємо в розетку переноску, а в переноску вмикаємо пилісос. Так от, магній, саме ота переноска, розумієте? Погано засипать, погано просипатися, немає енергії, на душі тяжко, важко, тривожність, все дратує, всім недовольний. І школьник погано навчається, садочок збирати треба, і туман на дворі, і дощ пішов. Друзі, це магній. У нас дуже класна органічна форма. Гліцинат і таурінат дає гарний сон і енергію на наступний день. І плюс дуже бюджетна ціна. Тут 90 штук, це буде на півтора місяця. На півтора місяця звертайтесь, будь ласка. І третя баночка, оця чарівна баночка, яка входить.